Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я вийшла на вулицю. Вже, бачите, яка тут погода. Погода непогана ніби. І тут, бачите, всі такі ще гортензії цвітуть. Бачите як? Ну, я потім вам ще їх покажу. Бачите, яка красота. А я йду, люди листя зрібають, бачите, зрібають листя ще так на купи і виносять, вивозять, все, роблять чистоту. А я йду, бо йду помаленьку на базар. О, камера трясеться, не дуже добре, але я йду помалу. Я вже йду по дорозі, бачите, машини їдуть, а я йду собі по дорозі потихеньку. О, тут їздять велосипедисти по цій доріжці, але я попри край буду йти. Тут далеко, недалеко, помалу я собі перебіжу. Зранку подихаю свіжим воздухом і перебіжу. Бачите, я вже накупила повні торби і йду додому вже з базару. Покажу вдома, покажу, що я купила, то я вже покажу вам вдома. То, що я купила, базар ще тут є. Такий великий базар. Бачите, і туди все базар. Але я вже йду додому. Хочу вам показати, що я вже дійшла і вже відкриваю фіртку. О, фіртку відкрила і буду йти. Ну що, любі друзі, я вже відпочила трохи і хочу вам показати, що я прикупила сьогодні. Ну, все не покажу, бо то буде дуже довго, ще покажу завтра. Ну і потихеньку буду щось показувати вам. Дивіться, яка то гарна квіточка, які букетики два. Мені так виглядає, що то два букетики. То є деколька така, бо я вже помацала її теж, чути під руками. Але то є таке гарне, гарне блюдо, велике блюдо, таке досить велике блюдо, білесеньке таке, білесеньке, білесеньке воно. Ну і тут має таку фалдочку. Бачите, як зроблено. Отаке, отаке блюдо. І я вам покажу, то є також німецьке. Ой, ой. Ой, як воно має сфокусувати. О.
Баварія. Ну, я ще не знаю, як його добре, то що воно собою представляє, бо то треба сина. Він вже мені вчора показував, але мені дуже то голови не тримається за першого разу. Знаєте? О, мені треба декілька разів. Ну, от таке гарне блюдо я собі купила сьогодні. Так. Знаєте, я вчора так, ну, переживала, як я вам маю показати то з першого разу, бо ніби я не тим так займаюся, але я дуже хотіла. І вчора чисто я забула, що це в мене тут такі трієчки є. Не двієчка, а трієчка. Ця у мене була, і додому я вже одну відправила таку трієчку. А тут сьогодні я ще купила таку саму. Ще сьогодні таку саму я купила. О, то є Баварія німецька, я вам вчора показувала. Тільки я показувала, що то є двієчка, а то трієчка така. О, то ще така пиріжкова одна тарілочка є. О, то саме клеймо. О, бачите? Так що тут то є трієчки. Дуже тоненький такий фарфор, дуже тонюсінький такий, дуже вони мені подобаються, безподобно вони мені подобаються. Хоч на нім нема ніякого малюнка, то така як слонова кістка, таке як воно ніби молочне і не молочне, молоко трошки світліше навіть, мені так здається. О, в такому воно кольорі, воно все дуже гарнесенько, гарнесенько збережене. Бачите, то я от вам вже сьогодні хочу показати докладно. О, покажу вам то докладно. І ще раз вам покажу ще цю парочку, бо я сьогодні міняла чашечку одну, бо чашечка була, блюдечко було таке з колоском, а чашечка одна була, бо то я таких маю шість пар, а чашечка була з гілкою, вербовою таку гілочку. О, знаєте, і вам покажу ще докладно, що воно ще має такий більший колосок в кружечці, такі всі. Бачите, всі чашечці. Такий ще колосок більший. Ті поверху такі меншенькі колосочки, а той колосочок більший. Так вони мають всі. То мені знайшли.
Продавці сьогодні, бо я маю їхній номер телефону. Вони мені знайшли, і я забрала. Поміняли мені чашечку, і я забрала. О, бачите, тако. Ці парочки. О, тепер ще вам покажу. Ще вам покажу таку чашечку. Бачите, вона була вживана, така добре вживана, бо того, що тут є така потертість тої позолоти. Вона без блюдечка. О, тут потертість така є. Ой, де я показую, тут є потертість. І як бачите, яка сильна потертість є. О. Але воно мені сподобалось, то горнятко, таке, та чашечка, і я собі, в нас кажуть, кружечка, горнятко, чашечка, ото, ці всі слова в нас вживають, тому і я так кажу. О. І все так само є, бачите, німецька. Напевно, що не знаю. Ну, от бачите, все так само. Дуже тонесенький фарфор. Дуже тоненький. О, дуже все таке тонюньке, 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 тонюньке. Ну, правда, ці тонші. Ці тонші, це взагалі тонесеньке таке. О. Ну, от така гарнесенька одна чашечка. Ще хочу вам показати, що я купила таких 5 бокальчиків. Такі бокальчики. Я думала, що то вони, для чого вони такі, такі як з баночки. Бачите, такі, як в нас кажуть, як з баночки. О, вони новесенькі, тут все чистенько, все файненько, так як має бути. О, такий на них малюночок. Не знаю, чи то деколька, чи то розмальоване. Я не дуже в то вникаю, бо я не розумію такого. О, то є 50-ті роки. Син мені вчора дивився і казав, чи 50-ті, чи 60-ті роки, то такі роки 20-го століття. О. І я собі таких, їх було 5, я як була б пішла сьогодні, я вже була б їх не купила, бо їх були б забрали. Бо сьогодні таких було покупців, таких було покупців, що ящиками брали все. Брали все ящиками. Тому я отак вчора купила.
І то так само є, що я вам ще не сказала. Що я вам ще не сказала? Всі в гарному стані, всі, ніде нема ні тріщини, ні побиті, ні нічого. І хочу вам показати, що то є також німці, то є також німецька. О, бачите? І це син дивився, то це є такі бокальчики до вина. Розумієте? Наливати вино. Такі бокальчики. Винні. Получається, що винні бокальчики. Тут, може, десь є таке, що трошки фарба десь, а може, воно і ручна розмальовка, може, то малювали, може, то не знаю. Але десь є такі крапельки, крапельки фарби. О, такі, знаєте. Отаких п'ять таких бокальчиків я собі купила. Ой, от, бачите, яка то красота. Далі. Ще купила собі таку попільничку. Мені дуже сподобалось, бо вона така, таке, я не знаю, чи вона тяжкенька така, чи то, я не знаю, чи то таке скло, чи то що. Ну, то є кольорове скло таке, напевно, що я так думаю. Я не розуміюся так дуже, але напевно, що то є кольорове то скло. І мені вона дуже сподобалась, що вона така в новому стані. В новому вона стані і дуже-дуже нема ніде ніяких ні пошкоджень, ні сколів, ніде нічого нема. І вона дуже виблискує, така собі дуже гарненька попільничка, що мені вона сподобалась, і я її собі купила. Бачите, таку гарнюню. Ще купила я такий, покажу вам, такий молочничок. Бачите, він дуже маленький, він такий дуже маленький. Ну от подивіться, як той бокальчик йде, а от як цей молочник йде. Він гарненький, він ціленький весь. Мені він сподобався, був дуже сподобався, такий собі, такий собі. Не такий, як і на нім також є клеймо. О, бачите, то є польська порцеляна така, чи то порцеляна, чи то воно той, як воно називається? Вилите з глини, чи що воно там, не знаю, як воно, як його там назвати. О, але то є така мені гарненька така посудинка, такий молочничок. Мені гарний, мені сподобався.
Ще хочу вам показати, що бачите, що я собі купила. Бачите? Бачите, що я купила. Я також дуже люблю старі речі такі. Бачите, воно вже досить стареньке, все люстерко. Все люстерко. Люстерка, правда, тут нема. Ну, нічого, люстерко можна закласти друге. Але то все, решту, воно дуже стареньке. І воно дуже було брудне, таке брудняче, що я його так мила. Розумієте? Мила, що я все пошурувала, весь тут лак пошурувала. Тепер його треба, напевно, що все-таки то все стерти і наново на нього нанести лак чи фарбу, я не знаю. Може, мені хтось підкаже, хтось, може, розумніший, жінки, вони розуміються і знаються в красоті, то можуть мені підказати, як його зробити, яким кольором, чи його старити, щоб воно було таке стареньке, чи що йому зробити, чи його просто лаком з кольором полакувати, то воно не буде вже тоді таке стареньке, не знаю. Ззаді воно дуже гарненьке, ціленьке, бачите, воно в хорошому такому стані, в хорошому воно стані. Може, тут свячки трошки треба більше, але треба витягнути буде, бо треба заложити, там буде зеркальце. Ну, а так воно дуже мені сподобалось. І я собі таке купила. Воно крутиться у різні сторони тако. О, куди треба повернути, воно повертає, і воно мені сподобалось. О, та я це купила. Ще наостанок хочу вам показати такий кавник. Він великий, цей кавник. Напевно, що доливочний. Не знаю, чи такий кавник, чи який. Не дуже я сі то розумію, що я можу розказати. Але він досить, досить старенький, бо син дивився на той кавник. О, то казав, що то вже та мануфактура не працює, вже закрита. О, той кавник ще довоєнний. Кришечка в нього рідна. Бачите, така Воно не має позолоти, лише кругову таку фарбу помальована. Фарба вся ціленька, та по кругу всьой такий обідок, всьой ціленький, що на ручечці, що тут по крайчику. Всерединці там є голубеньким помальовано, бачите, голубеньким там все помальовано, як квіточки. Бачите, як зроблено. О, дуже гарненько. Він в цілому стані, і тут в нього тут носик всьой файний, ціленький, і ручечка така зроблена, дуже, дуже така гарна, велика така ручка. О, бачите, який він весь. Весь ціленький, долинув теж голубенький такий поясочок в нім, і по горі такий жовтенький поясочок. Сюди попри носик також поясочок жовтенький. Всередині він цілесенький, новесенький. Ним, напевно, що навіть не користувались, його нікуди не брали, бо, може, для красоти так тримали люди, я так думаю. Бо він, так я його і купила, такого новесенького. То є, скажу, покажу вам, який то є значок в ньому. Зараз, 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 бо я догори ногами. І, о, так, щоб не розбити. О, бачите, такий просто значок. І син шукав і сказав, що то є польський. Польський, то є польський цей кавник. О, але він вже дуже-дуже давний. Тут є отаке во клеймо. І тут щось ще є. Не знаю, що там, якийсь значок є таким червоним, то я не знаю. Але він знайшов і сказав, що то ще чайник, кавник довоєнний і польський. І то є польська порцеляна така, як то є польський. Але він дуже гарний, мені дуже він сподобався. О, тако. І на сьогодні буде все. Ще вам покажу завтра. Щось ще вам покажу завтра. Завтра я вже буду вдома, бо тут свято в Польщі, тут День Незалежності. О, нічого не працює в них. І я буду вдома, то ще вам щось покажу. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. Всім пока-пока.